Інвестиції у розвиток та економічну стійкість. Благодійний фонд «Карітас Коломия» продовжує підтримувати малий бізнес, допомагаючи підприємцям зміцнювати громади. Цього разу в межах проєкту «REMARKET» фінансову допомогу отримали шістнадцять бізнесменів. На зустрічі з учасниками підписали угоди, що відкривають шлях до нових можливостей у сфері бджільництва, пекарства та швейної справи.
Ми сьогодні будемо якраз мати підписання договорів щодо надання грантів для допомоги цим бізнесам та для закупівлі обладнання в першу чергу, але цей проект так само в себе включає інші компоненти, та це є працевлаштування, це є більші гранти, і реалізуємо ми його вже, розпочали діяльність у сфері допомоги підприємцям, такий напрямок Livelihood, та три роки тому.
Серед отримувачів гранту Андрій Пацовта. Чоловік уже понад десять років займається бджільництвом і розвиває сімейну справу.
Основна наша пасіка в Галицькому районі, село Кінчаки. Реалізовуємо нашу продукцію місто Косів. Від знайомих ми дізналися про те, що можна подаватися на грант. Знайомі нас підбили на це, подивилися кільканадцять відео, подивилися, що реально люди, які ну, отримують гранти, ну, це можливість здійснити, скажімо так, технологічний стрибок.
Тетяна – власниця мережі кав'ярень, не лише готує каву, а й самотужки випікає десерти для своїх закладів.
Це кав'ярні про Маріуполь. Це моє рідне місто і тематика моїх закладів саме про пам'ятні міста нашого міста. Грантові можливості, в принципі, дають нам можливість розвиватися як діючого бізнесу, так і розпочинати бізнес. І завдяки грантам я змогла, в принципі, відкрити свою першу кав'ярню і далі розвивати цей напрямок. Наразі я плану, я вже облаштувала цех, але це було тільки за рахунок того обладнання, що в мене було вдома.
Проєкт «REMARKET» – це не лише про гроші. Фундаментом ініціативи є навчання. Кожен учасник проходить освітній курс, де здобуває знання з маркетингу та управління. Саме такий комплексний підхід, на думку організаторів, робить місцевий бізнес конкурентно спроможнім навіть у часи кризи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».